Я уявляю бібліотеку схожою на рай, сказав великий аргентинський письменник Хорхе Луї Борхес. Коли ми вдивляємось у фантастичної краси бібліотеки світу, просто неможливо не погодитись з цими словами. А якою хотіли би бачити свою бібліотеку юні користувачі бібліотек для дітей Шевченківського району Києва? Про це ми намагались дізнатись під час проведення конкурсу малюнків «Моя бібліотека» та конкурсу міні-творів на тему «Я люблю мою бібліотеку» та «Я хочу, щоб в бібліотеці було». Конкурси проходили в рамках громадського обговорення «Публічні бібліотеки в житті киян». Пропонуємо вам фрагменти з творів з найбільш цікавими і найчастіше повторюваними побажаннями бібліотеці. Я би хотіла, щоб у бібліотеці був комп'ютерний зал з доступом до інтернету. Зал посвячений музиці. Також було б чудово, якби бібліотека була більшою і у ній було кафе. Було би краще, якби перед входом у бібліотеку зробили рейки для дітей з обмеженими можливостями, інвалідами, оскільки вони не можуть ні зайти до бібліотеки, ні пересуватись у ній. Було би гарно, якби бібліотека була в саду, і він не тільки вражав своєю красою, а в ньому можна було би збирати гербарій, написала Оленка, учениця 6 класу. Я хочу, щоб у бібліотеці завжди було яскраво, весело і багато цікавих книг. Ще у бібліотеці гарно, коли є акваріум, написала Сашенька, 9 років. Мені хотілося б, щоб в моїй бібліотеці був живий куточок. У моїх мріях він має двох смугастих папужок, котика, собачку, хом'ячків та черепашку. Також я хочу, щоб були аудіокнижки. Гарно було б мати в бібліотеці кімнату відпочинку, у якій можна було б послухати улюблену музику. Аня, учениця 5 класу.
Хочу, щоб був кінозал, де можна було б переглянути фільми під рубрикою «Екранізація літературних творів» та провести дискусію за цими фільмами. А перш за все, хочу, щоб у моїй бібліотеці було затишно і привітно, як є зараз в бібліотеці, яку я відвідую, написала читачка бібліотеки імені Дубініна, учениця 9 класу Марина. Взагалі мене влаштовує моя бібліотека, але дещо я б додав. Я хочу, щоб там були електронні книги. В одну електронну книгу може поміститися 100 звичайних книг. Написав хлопчик, який не підписався. Я люблю друковану книгу. Я намагався читати твори за допомогою електронної книги, але сюжет сприймався не так виразно, як сюжет, прочитаний з книги, взятої у бібліотеці. Артем, учень 7 класу. А ось цілий архітектурний проєкт бібліотеки від Олесі, учениці 5 класу. Бібліотека повинна мати цілий будинок у 3-4 поверхи. На першому поверсі охорона, роздягальна, маленьке кафе, де є чай та тістечка. На другому поверсі читальний зал, де діти зможуть почитати книжки, підготувати реферати, виступи для уроків. Тут повинні бути комп'ютери та ксерокси. На третьому поверсі стелажі з книгами, на стінах портрети письменників і дитячі малюнки. На четвертому поверсі великий актовий зал, де проходять різні зустрічі, вистави, концерти. На вулиці біля будинку багато квітів. У мене є бажання, щоб там була майстерня, де можна було б поремонтувати книгу, щоб можна було послухати гарну музику, випити чашку запашного чаю, а при потребі то й купити собі цікаву книгу. А ще зробити ксерокопію потрібного матеріалу. Я хочу, щоб завжди була бібліотека, і мене привітно зустрічав і обслуговував бібліотекар. Даша, учениця 11 класу.
Чимало пропозицій було написано і зображено на малюнках. Та основна думка, яка звучала: «Я хочу, щоб бібліотека була».